Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп на здоров'я на жовтень місяць 2024 року. Значить, видимий рух Сонця та планет у жовтні 2024 року буде впливати на стан здоров'я, причому кожна планета буде впливати по-своєму на людський організм, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. Для допомоги в цьому пропонуємо вашій увазі я гороскоп здоров'я на жовтень. Значить, Сонце до 23 жовтня буде рухатись по знаку Терезів. Ось я вам покажу. Значить, ось Сонце по Терезів, потім перейде у знак Скорпіона. Значить, до 23 жовтня буде рухатись по знаку Терезів. В цей час психічний стан людини буде значно впливати на обмін речовин, викликати різкі його коливання, а також впливатиме на імунну систему, роботу нирок і видільної системи. Порушення роботи цих систем буде проявлятись у вигляді шкірних захворювань, алергії та головного болю через коливання тиску. Для профілактики бажано пити сечогінні, жовчогінні та регулюючі обмін речовин лікарські трави. Для зміцнення здоров'я бажано займатися фізичними вправами. На свіжому повітрі, якщо буде погода гарна, сонячна, тепла, не буде дощу. От. А якщо буде, значить, погода змінюватися, переходити у холодну, знижуватись температура повітря, то краще перейти у, значить, закриті приміщення і займатися у спортивних якихось залах, значить, фізкультурою, вправами, якимись спортивними змаганнями і таке інше. От. У харчуванні необхідно обмежити прийом солодкого, гострого та копченого, в усьому проявляти почуття міри. От. Для зміцнення Здоров'я. Необхідно заспокоювати психіку, значить, можна йогою займатися, якимись такими психологічними вправами, от, хорошим настроєм і оточенням, а також завчасно проходити комплексне лікування в санаторіях і профілакторіях. От. З 24 жовтня Сонце почне рухатись по Скорпіону. В цей час емоції людини будуть впливати на хімічний склад крові та всієї рідини в організмі, через що обмін речовин буде швидко змінюватись на всіх рівнях, що може викликати збільшення або зниження ваги, появу пухлини, отруєння, запалення статевих органів, геморой, хворобу серця, горла, зниження імунітету і інфекційні хвороби. В їжі та напоях необхідно проявляти помірність, уникати надмірності, гострої та копченої їжі. В ранні морози або різке потепління впливатиме на роботу печінки та жовчного міхура. Тому в такі моменти, коли температура різко змінюється, необхідно пити настой жовчогінних трав, щоб своєчасно виводити жовч. І тренуватись краще, колективні якісь тренування проходити, щоб значить, людина не входила в депресію або якийсь стан поганий такий. Значить, рух Меркурія у жовтні. До 13 жовтня Меркурій рухатиметься знаком Терезів. От, що буде викликати нервову збудливість, яка вплине на роботу нирок, внаслідок чого можуть виникати ниркові кольки, затримка сечовипускання, спазми сечоводу, радикуліт, невралгія і головні болі з нудотою. З 14 жовтня Меркурій буде рухатись по знаку Скорпіона, що впливатиме на нервову систему. В результаті через нервову напругу можуть початися розлад сечостатевої функції, порушення менструального циклу, захворювання передміхурової залози, статевих органів, ендокринної системи, невралгії, горла та рук, заїкання. От у цей період краще пити якісь заспокійливі такі трави, напої і взагалі, значить, займатися якимось такими розважальними діями, щоб розважитися і відійти від якихось поганих новин, страждання і таке інше. Рух Венери. Венера до 17 жовтня рухатиметься знаком Скорпіона.
От. І що може знизити імунітет, викликати появу або збільшення пухлин, лімфатичних вузлів, надмірних менструацій та небезпеку зриву вагітності. Тут треба дуже ретельно за всім слідкувати. У цей період можуть виникнути захворювання, опущення матки, слабкість сечового міхура, ліпоми, кісти, простатит, дисменорея та грижі. Дорослі, особливо діти, будуть схильні до інфекційних захворювань, тому треба слідкувати за одягом, за те, щоб дітям було тепло, комфортно, от, щоб вони не потіли і вчасно передягалися, якщо потіють. З 18 грудня Венера рухатиметься по знаку Стрільця. От. І що може викликати судоми м'язів гомілки, спазми судин, набряки гомілково-стопних суглобів. Також рух Венери може вплинути на роботу печінки, жовчного міхура, підшлункової залози та селезінки. Рух Марса. Весь жовтень Марс буде рухатись по знаку Рака. Ось. Що може викликати запалення шлунку, розвиток пухлин та виразки шлунку, запалення жовчного міхура і з гострими болями, швидкий розвиток маститу та сепсису. У цей період існуватиме загроза викидня та родової гарячки, збільшення лімфатичних вузлів та грудних залоз у чоловіків. Так що треба слідкувати за своїм здоров'ям дуже ретельно. При різкій зміні зразу ж, значить, відповідно звертатись до лікаря. Рух Юпітера. Юпітер весь жовтень буде рухатись по знаку Близнюків. Ось, бачите, Юпітер. От. Тим більше, що він буде змінювати рух на ретроградний в цьому місяці. Значить, спочатку буде рухатись прямолінійно, потім повернеться і буде рухатись назад якось. От. Що може порушити роботу легенів, викликати легеневі хвороби, особливо коли буде йти ретроградно, він почне, значить, викликати вже хвороби, які існували, тобто повертати назад хвороби. От. Значить, можуть виникати набряк легенів, емфізема легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. Тому треба берегтись простудних інфекційних хвороб. Це дуже небезпечно, і коли оця емфізема є. Особливо бронхіту, пневмонії, які створюють підґрунтя для емфіземи легенів. При таких захворюваннях негайно звертатись до лікаря і почніть лікування.
Навіть краще у стаціонарі. Сатурн увесь жовтень буде рухатись знаком риб. Ось. От. І так само він буде рухатись, значить, Сатурн ретроградно по рибам цілий місяць. От. І що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг, це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців, ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Рух Урану. Ну, тут Уран весь час, він протягом декілька років рухається по знаку Тельця. Ось цей Уран. От, що впливатиме на нервову систему, викликатиме ураження нервів гортані, голосових зв'язок, хрипота, параліч піднебіння, важко іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. У цей період треба берегти область шиї від різних травм. Рух Нептуна. От, Нептун теж рухається, значить, весь час в одному знаку, по знаку значить, риб, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. От, такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. Особливо дуже небезпечно в цей період, якщо значить, станеться якийсь переляк або стан такий, ну, коли людина всього чогось боїться, шумів, звуків, значить, розривів якихось снарядів. І взагалі у нас зараз війна, і це дуже небезпечно, особливо для дітей. Тому якщо діти дуже сильно лякаються, їх краще всього вивести з цієї місцевості, де відбуваються активні бойові дії, тому що цей переляк дуже може погіршити здоров'я дитини. От. І настільки може змінити взагалі усе, що дуже важко буде тоді налаштувати і відновити здоров'я. От.
При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини водянки, отруєння, деформацію стоп, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та бережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна ошпаритись окропом або отруїтись випарами. Тому я вам даю такі поради, щоб ви слідкували за своїм здоров'ям. На цьому я закінчую, шановні друзі, і бажаю вам щастя, здоров'я та всього найкращого. Спасибі вам за увагу. До побачення.